А ви готові прийняти своє зцілення? Друзі, жінка 12 років страдала кровотечею, але коли простягнула руку і торкнулася одягу Ісуса Христа, була повністю зцілена. Написано в Біблії, що Він тілом своїм всі ваші і мої гріхи підніс на дерево, щоб ми були зцілені в ім'я Ісуса Христа. Простягайте до Нього руки. Він буде зцілювати вас прямо зараз. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз дякуємо Тобі за зцілення. Зцілюються щелепи, зцілюються зуби, зцілюються кістки, зцілюються опіки, зцілюються рясні висипи на тілі, зцілюються очі в ім'я Ісуса Христа. Просто кажіть прямо зараз: моя хвороба геть зцілена, і приймайте. А як прийняти? А просто кажіть: я прийняв. Обов'язково робіть дію віри. Пишіть в коментарях: я повністю зцілююся в ім'я Ісуса Христа. Це дуже важливо, бо це ви свідчите Ісусу, що ви довіряєте Йому. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю», зробіть репост цього відео і будьте зцілені.